Привіт! Сьогодні у нас просто неймовірний корпус з дуже незвичною будовою. Він у мене в білому кольорі, є ще такий і в чорному. Це Cougar FV270 RGB. Хтось скаже, що це копіпаста на Lian Li O11 Dynamic, але я так не вважаю. Я вважаю, що він навпаки більше підходить до Cougar з їхніми креативними рішеннями. Те, що вирізняє цей корпус з-поміж інших акваріумоподібних, це нахил і вигнуті форми. Нахил шасі для Cougar – це вже не вперше ми таке бачимо, вони вже робили таке і раніше. А от акваріумоподібний корпус – це для них проба пера і намагання слідкувати сучасним трендам. Щоправда, раніше вони робили щось на кшталт вигнутого скла у корпусі Cougar Gemini, але там саме скло було пласким, а вигнутою була металева рамка, тому це зовсім інше. Cougar FV270 RGB коштує близько 9 тисяч гривень. Так, це не бюджетно, але вигнуте загартоване скло, звичайно ж, підвищує його вартість. Проте цей кейс виділяється завдяки своїй витонченій конструкції та практичним особливостям, які виправдовують його цінник. Корпус приїжджає у м'якому спіненому поліпропілені, що забезпечує захист під час транспортування. Це важливо для таких конструкцій, особливо через вигнуте скло. До комплекту входять вертикальне кріплення для відеокарт, коробочка з гвинтами, а також інструкція. Щодо дизайну, корпус буквально стоїть на платформі, яка піднімає його під кутом 5-6 градусів. Цей елемент додає динаміки конструкції та виділяє цей корпус на тлі інших. Залежно від вашої уяви, його форма може нагадувати кулю чи торпеду. Мені воно чимось нагадує Титанік. От це перше слово, яке приходить мені на думку, коли я бачу цей корпус. Майже всі маніпуляції з панелями корпусу не вимагають використання викрутки. Панелі відкриваються на засувках. На склі є інструкція, в якому порядку потрібно знімати панелі. Тримаються вони тут доволі туго, що може викликати деякий дискомфорт, проте це забезпечує більшу надійність і виключає випадкове відкриття. Максимальна довжина відеокарт може досягати 420 мм, але за умови відсутності радіатора водянки збоку. Рамка слотів PCI Express модульна і розвертається на 90 градусів. Укупі зі спеціальною підставкою це дозволяє встановити відеокарту вертикально, але для цього потрібно купувати підходящий райзер окремо. Крім цього, на кожусі блоку живлення є місце для двох вентиляторів на 120 чи 140 мм. При тому верхню частину кожуху можна повністю демонтувати. Щоб гвинти не губились, вони зі спеціальним підпружиненим механізмом. Штука прикольна і зручна, але ці гвинти, звичайно ж, не всюди. Вони на кожусі та на рамках під накопичувачі. Для відеокарт є ще одна штука – вбудований тримач із силіконовою ніжкою. Щоправда, ця штука регулюється не дуже зручно і ходить туго. Треба викрутка, щоб послабити цей маленький гвинтик, Тоді налаштувати висоту буде простіше. Також тут велика кількість технічних отворів, застібок та вдало продуманих місць для нейлонових стяжок. Це дозволяє легко організувати кабелі для всіх типів систем. Окремо варто зазначити жорсткість конструкції. Якщо зняти всі панелі, що не прикріплені заклепками, корпус може трохи прогинатися при натисканні чи погойдуванні. І це проблема більшості подібних корпусів. Пояснюється це тим, що знімні панелі є частиною ребер жорсткості, але тут виробник передбачив спеціальну металеву рамку на скляних елементах, яка значно покращує стабільність конструкції. Інша ж проблема – це ось такі зазори, чи що це таке, в місцях згинання металу. Проте добре, що ці місця не видно, коли корпус зібраний. Цей корпус підтримує установку до 6 вентиляторів розміром 140 мм. Це, я вам скажу, широкі можливості для охолодження. І ще прикол в тому, що на нашому ринку він комплектується не одним, а одразу 4 вентиляторами. Три з них – це вентилятори 140 мм з RGB підсвічуванням. Вони мають модульні підключення, що дозволяє з'єднувати їх ланцюжком, використовуючи усього один кабель, що значно спрощує збірку. До речі, бокові вентилятори мають зворотню крильчатку, а задній вентилятор – стандартну. Четвертий вентилятор розміром 120 мм, також оснащений RGB підсвічуванням та зворотною крильчаткою. Проте його головна фішка в тому, що він встановлений на знімному лотку, що працює умовно без кабелів завдяки контактному підключенню. З коробки корпус іде з ось такою пластиною для транспортування, для того, щоб у дорозі вентилятор не відчепився і не побив усе скло. Тому потім просто вийміть її для того, щоб був доступ до лотка. На місце цього вентилятора можна встановити обертову панель з підсвічуванням для ваших улюблених фігурок чи артефактів. Проте її потрібно купувати окремо і важливо знайти її в кольорі, що відповідає корпусу. Бо ось у мене, наприклад, чорна панель у білому корпусі виглядає трохи дивно, але це тому, що коли мені корпус приїхав, білі панелі ще до України не доїхали, а зараз вони, скоріш за все, вже тут. До речі, вентиляторний модуль теж можна кастомізувати, наприклад, поставити сюди якийсь більш потужний 120-мм вентилятор. Контактні колодки мають стандартні роз'єми, тому все зручно зроблено під ваші потреби. Під пластиною для SATA накопичувачів стоїть контролер підсвітки, і він же хаб для вентиляторів. До нього можна підключити до 6 вентиляторів. Також тут по дефолту під'єднаний кабель кнопки перезавантаження, щоб вона працювала як зміна підсвітки. На всі отвори для забору повітря в цьому корпусі встановлені пилові фільтри, і усього їх 5 штук. Деякі на магнітах, як отут чи тут. Під верхньою металевою кришкою теж є фільтр на магніті, для того, щоб пилюка не проникала в корпус, коли ПК вимкнений. Під цим фільтром прихована ще одна металева пластина, яку можна відкрутити. Це такий собі спрощувач життя, щоб не скручуватись калачиком чи в позу сантехніка, а нормально зібрати водянку чи вентилятори на цю залізяку окремо від корпусу і потім все разом встановити.
Також цю штуку можна зняти, наприклад, для кращого доступу під час монтажу повітряного охолодження чи під час прокладки кабелів. Одразу скажу, що для мене виявилось не зовсім зручним, так це фільтр під вентиляторним модулем. Щоб його почистити і встановити назад, треба спочатку знімати лоток, бо на осліп важко попасти в пази. Поруч під блоком живлення знаходиться така ж пластикова рамка із сітчастим фільтром, але набагато більша. Її можна легко витягти для очищення, а от щоб встановити назад, тут теж треба попасти в пази, інакше сенсу від неї не буде ніякого. Зручність тут також залежить і від того, як він розташований у вашій робочій зоні, бо якщо цей корпус близько до стіни, то його, сюрприз-сюрприз, доведеться рухати, а це не дуже зручно, коли у вас здоровезний корпус без ручок. Проте, якщо б тут були ручки, вони б повністю зіпсували весь дизайн. Корпус забезпечує універсальність завдяки підтримці різних форматів материнських плат: Mini ITX, Micro ATX, ATX, eATX та CEB. Його особливістю є також підтримка сучасних рішень, таких як Asus Back to the Future, MSI Project Zero та інших, що мають роз'єми на зворотному боці. Для цього внутрішній простір корпусу буквально всіяний технічними отворами, які можуть здатися зайвими для звичайних материнських плат. Проте виробник передбачив універсальність. Кабелі у збірках із традиційними платами теж можна акуратно приховати. Кожух для кабелів у цьому корпусі зручний у використанні. Його можна відсунути в бік для легшої прокладки кабелів або повністю зняти, якщо потрібно встановити материнську плату більшу за стандартний формат ATX. На передній панелі два USB-A 3.0, один USB-C, комбінований аудіоджек, а також кнопки увімкнення і перезавантаження. Вона ж тут у ролі зміни підсвічування. Усі ці елементи мають помаранчевий контур, адже це фірмовий колір Cougar. Контролер підсвітки підключається до материнської плати і може працювати в двох режимах. Одним коротким натисканням можна обирати між 18 режимами, які має сам контролер, а можна затиснути на 3 секунди для синхронізації з материнською платою. Aura Sync воно підтримує. Утримання кнопки на 6 секунд вимикає підсвітку повністю. Що ж, зібрали ми в цьому корпусі систему на Ryzen 5 7600 та RTX 4070 Super, і зараз подивимось на температури. І я так розумію, що це не найгарячіше залізо, але й дивитись ми будемо не на високі температури, а на низькі. Без сильного навантаження комп простояв годину в офісному режимі. І от що ми маємо. Проц 38 градусів, відеокарта 42. Це середні показники, бо максимальні в цьому тесті будуть дуже відносні. А от в подвійному стрес-тесті AIDA 64 та Furmark одночасно проц за 20 хвилин прогрівся максимум до 81 градуса з хотспотом у 85. Відеокарта до 67 градусів з хотспотом у 77. І от я думав, що на цьому все, але ну як же не затестити такого Красеня в новому сталкері на епічних налаштуваннях в QHD. Це чистий тест версії гри 1.03 без модів на оптимізацію, але вже вийшов великий патч 1.1. І ви знаєте, 70 FPS в середньому це доволі непогано, при тому, що ввімкнено лише DLSS якість без фреймгену. Тож які температури? Проц 70 градусів у піку, а відеокарта трималась в межах 61-65 градусів. Вентилятори корпусу ледь-ледь шелестіли, так що було більше чутно свист дроселів відеокарти. Водянка теж не гула, а повірте, вона може ого-го. Це можна почути хіба що при запуску компа або під час автоналаштувань вентиляторів в Armoury Crate. Загалом, якщо вам хочеться якогось незвичного акваріума, але щоб все було естетично і дуже функціонально, то можу рекомендувати саме оцей корпус. Він навіть підійде для сетапу кастомного охолодження на жорстких трубках, якщо у вас якесь більш гаряче залізо. У нас тут, як бачите, просто двохсекційна водяночка, але навіть її вистачило для Ryzen 7600 у цьому корпусі. З мінусів відсутність силіконових манжетів на отворах, також неприємний гучний звук, коли закриваєш панелі, ну і деякі зазори могли б бути рівнішими. Це, звичайно, не фантекс для любителів, щоб все було максимально продумано і функціонально, і щоб кожен день колупатися в компі. Ні, цей корпус 100% зручний у збірці, але не такий ідеальний в обслуговуванні. Але це спроба Cougar зберегти такий баланс між ціною, функціональністю і естетикою. Ну і плюс оця панель – це просто імба. А ви як думаєте?